Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про варикозну хворобу, і ви дізнаєтесь про те, чому важливо використовувати і носити обов'язково компресійний трикотаж. Чим це важливо і що буде, якщо ви не будете носити його регулярно. На вас чекає блок відеосюжетів, де ви дізнаєтесь трошки більше інформації про компресію, для чого треба трикотаж і чому нехтування трикотажом компресійним може призвести до ускладнень і погіршення ваших вен. Тема сьогодні буде про види трикотажу, і ви дізнаєтесь, які ж є насправді види компресії, види компресійного одягу, про які ви повинні знати. Тому не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь. По-перше, одяг компресійний поділяється на три категорії по ступені компресії, тобто того тиску, який вони чинять на ваші ноги, на ваші вени, для того, щоб здавити вени і зменшити об'єм крові. Тому ви бачите три основних види компресії, які використовуються для лікування венозної патології. Також поділяється на теж три основні категорії по формі виробу. Це гольфи, панчохи, ну і колготи. Це три основних варіанти виробів, які використовуються для лікування патології вен. Тому ви про це повинні обов'язково знати. Тепер ви все знаєте, це дуже добре, тому обов'язково ця інформація буде корисна для вас і для інших людей, тому обов'язково нею поділіться. Також нагадую саме основне, що не займайтеся самолікуванням і не підбирайте собі трикотаж самостійно. Це неправильно, тому що вид компресії, вид виробу залежить від вашого стану, ваших вен і від того, що є при обстеженні ваших вен на У З Д. Це важливо, тому ніколи не займайтесь самостійним підбором компресійного одягу. Цим має займатися лікар-флеболог. Ставте вподобайки і не пропускайте нові відео. Все буде цікавіше далі.